Здоров, з вами Рома. Да, це третє е- проходження гри Grow Empire Rome. Да. І ви вгадайте, е- що зараз ми будемо робити правильно. Ми кавалерію. Це круто. І... Да. Ми вже відкрили кавалерію. Зараз разом з кавалерією ми будемо. Скільки тебе? Ніфіга, скільки бабок. Воно йде. Так. Така грустна пісня. На. І все. Будемо зараз, знаєте, що робити? Будемо подати них. Да, у нас кавалерія це круто. Тому що кавалерія дуже сильна, я так думаю. Що вона дуже сильна. Бачите? Ну, все-таки тут їх ковбасим ворогів наших. Круто! У нас сильна армія. Завідуйте, що ми такі сильні. О, відкрилося нове племена. Це гали. Чи як їх ще називають? Кельти. Така грустна у нас музика. Так, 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 все. Можна йти. Зараз ми не поняла, що. Так, не поняла. У-у-у. Прогуділи.
Круто, все. Ура! Італійський стрілок! Ура! У нас вже тепер ми стрілком будемо атакувати. У нас тепер вже є другий легіон. Появився в цій, цій третій серії. І я планую м, до п'ятої серії, до того, як вийде п'ята серія, відкрию повністю всі е, там оце, юніти. Мечник вже відкритий, кавалерія відкрилася в цій серії. Е, вже спецназ відкрили. І ще стрілки відкрили ми. Це круто. Так. Я хочу, я хочу бабулі собі. Бабки. Блін, давай, бабки, зароблюйтесь. А, вже можна робити. У-у-у. Так, круто. Давайте. Мужики, давайте, мужики! Ура! Перемога! У нас перемога, ура! Вау! У нас відкрилося. Це. У мене зараз світло немає, коли світло буде, то в мене буде інтернет. І прокачаю. Так, контус. Блін. Коли мені треба інтернет. У мене п'ять, е, у мене вже сило пояснити, мені треба пройти це аркані. Про аркані. Аркашика. Ар... Давай, давай.
І все, так, хватить. Блін, ми італійські стрілки, чи хто це відкрили. Ура, нас захоплюють сильно. Перше італійські стрілки і кавалерію ми відкрили в цій серії. Це якось багато, я думаю. Ура! Перемога! Перемога. Все. Е, я думаю, що вже хватить. Може, так більшу частину Італії захопили. Але мало. Все мало і мало, треба більше земель нам, римлянам. Бо наша імперія велика, весела, ми велика імперія, і треба кудись його дівати, щоб воно десь жило. Так, контур. Так, нам треба захопити іще, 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 іще території, тому що ми маємо підкоряти південь Італії. Повністю всю Італію захопити. І так, Корсика, Сицилію, Сардинію. Це три, ці три острови нам треба повністю захопити. Давайте, давайте, давайте! Перемога! Ура! Блін, але круто, що ми перемагаємо так часто. Нам ще треба е, дуже багато, щоб в нас було багато армій. Ой, блін, тут уже сніг. Ноги генерала цього командира застрявають у снігу. Так, давайте, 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 давайте. І... Ну, давайте. Ух, круто.
Мабуть, мабуть, тут ми вже проігруємо. Але давайте ми подивимось. Давайте, стріляйте, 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 не бійтесь нічого. Ви переможете. Ура! Да. Давайте. Ну, будь ласка, давайте переможемо. Ой, ні, ми здохли. Ми здохли. Блін, нам треба повністю прокачати. Тут бо реально, знаєте що? Нам треба прокачати тут тут. Тут ще треба багато чого прокачувати. Так. Давайте все, всім далі пока.